Світлана Попик працює у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Сьогодні у стінах медзакладу жінка продає вироби хенд-мейд, аби зібрати кошти для Збройних сил України.
Це вироби ручної роботи, їх виготовила майстриня Луценко Тетяна. Наші медсестри робили своїми руками ось ці вазочки. До прикладу, ці картинки намалювала моя внучка Попик Евеліна. Її батько зараз боронить нашу державу, Україну від ворога.
Благодійний ярмарок у лікарні влаштували до Всесвітнього дня медичних сестер, який відзначається дванадцятого травня, а збирають кошти для Збройних сил України.
Кожного року наш заклад доєднується до відзначення Всесвітнього дня медичної сестри. Цього року ми вирішили змінити формат. Ми зробили тиждень медсестринства. Кожного дня ми проводимо різні заходи. Сьогодні, як ви бачите, у нас благодійний ярмарок. Наші медичні сестри, вони не тільки є висококваліфікованими спеціалістами у медичній сфері, а вони також у нас дуже талановиті і творчі люди.
Окрім виробів ручної роботи, на продаж виставили домашню випічку, солодощі, вареники.
Виставили домашні пироги з горохом і еклери. Самі пекли наші співробітники. Мій чоловік служить в З С У. Ну і ми солідарні з усією країною. Чекаємо нашої перемоги.
Сосиска в тесті, рогалики, вівсяне печиво і желе. Мафіни ми вже продали. Нашому відділенню, нашій лікарні не байдужа доля нашої країни.
Все ручної роботи, саме приготовили. Кейпопси, зефір з полуничним джемом, імбирне печиво, кекси, яблука домашні, корисні для здоров'я.
Купити щось для себе і водночас підтримати українських військовослужбовців завітали як медики дитячої лікарні, так і пацієнти та гості закладу.
Я купила цукерочки і отакі от іграшки. Я просто собі на ліжко їх ставлю. Люблю такі в'язані.
Купили тортика. Ми сьогодні, ну, не знали, що таке свято, нам на коридорі повідомили, що це на З С У збирають кошти, то ми так вирішили зайти, купити щось смачненького.
Хочу смаколиків і дуже смачний компот. Рекомендую. Тут моя любима лікарня, моє любиме відділення, я не можу його залишити.
На благодійному ярмарку зібрали тридцять одну тисячу шістсот сорок три гривні. Їх перерахують волонтерам Поділля на закупівлю дронів «Камікадзе». Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.